Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до теми сьогоднішнього випуску, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для підтримки каналу, підписатись на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події, ну і звичайно, що на наш TikTok. Ми дуже стараємось. Також, за можливості та бажання підтримати нас гривною ви також можете. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Чому Україна, навіть отримавши всі сімдесят дев'ять еф шістнадцять, не мала б сімдесят дев'ять боєготових винищувачів? Ніякого парадоксу у цьому немає, а уявлення, що головна проблема у браку самих еф шістнадцять, дуже поверхневе. Україна нарешті отримала довгоочікувані винищувачі еф шістнадцять. Але, враховуючи те, що однієї назви зброї завжди мало для прилому, а на перше місце виходить кількість. Вкрай важливий саме цей параметр. Хоча і обіцяно сімдесят дев'ять машин, але з дуже розтягнутими постачаннями аж до дві тисячі двадцять восьмого року, коли Бельгія передасть свої останні машини. Більше того, на першому етапі Україна навряд чи зможе розраховувати більше ніж на десять-двадцять літаків. Але якщо уявити, що Україну одразу передали всі сімдесят дев'ять чи навіть сто двадцять вісім багатофункціональних винищувачів, які є нагальною потребою, про що заявив український президент Володимир Зеленський, то це не означає, що повітряні сили отримали б таку саму кількість боєздатних винищувачів. І це не парадокс. По-перше, існує потреба у пілотах для повітряних сил України, які пройшли навчання та отримали сертифікат пілота еф шістнадцять мінімум сімдесят дев'ять льотчиків. Насправді, у рази більше для можливості роботи позмінно та адекватного відпочинку. Яка пропускна спроможність центрів навчання вже відома. Новостворений центр підготовки у Румунії нещодавно випустив першу групу семи пілотів, які навчалися вісім місяців. Із лютого цього року це буде єдиний центр підготовки пілотів еф шістнадцять у Європі. При цьому, об'єктивно, Бухарест сам страждає від браку пілотів, бо має комплект лише сімнадцяти літаків, які були куплені у дві тисячі тринадцятому році у Португалії, а зараз румунські повітряні сили посилюються одразу тридцять два еф шістнадцять від Норвегії. Припустимо, тотожну проблему навчання технічного персоналу. Хоча, насправді, виключно у теорії при дуже серйозному бажанні та всебічному сприянні питання людського ресурсу можливо вирішити шляхом іноземних добровольців або ж, ну, приватними військовими компаніями. Але залишається питання обслуговування та озброєння цих машин. Бо з цим також, ну, скажімо так, не все гладко. Зокрема, у Сполучених Штатах Америки вже просувається позиція, що європейські партнери по НАТО мають закуповувати у США озброєння для українських еф шістнадцять.
До цього ще треба додати необхідний об'єм запасних частин, двигунів, вузлів та агрегатів, які необхідні для ремонту літаків. А разом із ним пропускну спроможність авіаційних ремонтних підприємств, бо обслуговувати та відновлювати машини, які експлуатуються у бойових умовах, необхідно значно частіше, ніж під час паркетної служби у мирні часи. Але уявімо, що і ця проблема подолана. Тому залишається питання, де розмістити ці сімдесят дев'ять еф шістнадцять в Україні. При цьому так, щоб не зробити для ворога подарунок і не поставити їх щільно один до одного на одній авіабазі. Тобто необхідність десь шість-сім авіабаз, на яких винищувачі не лише будуть роззосереджені, а й знаходитись у захищених укриттях. До речі, кількість укриттів повинна бути значно більшою за кількість літаків. Також кожну цю авіабазу необхідно прикрити комплексом типу «Петріот», а бажано двома, а також іншими З Р К для того, щоб мати можливість відбити ворожі далекобійні атаки з усього, що є у російському арсеналі, від гіперзвукових ракет до шахедів. Необхідно забезпечити РЕБ, ефективну боротьбу із розвідувальними Б П Л А. Тобто мова повинна йти про ще шість чотирнадцять «Петріот» та ще більше З Р К типу «Насамс» та багато чого іншого з фахівцями, які вміють ефективно це використовувати. Саме тому, попри поверхневе уявлення у тому, що головна проблема – це брак самих винищувачів еф шістнадцять, це комплекс дійсно глобальних проблем, які лавиною йдуть одна за одною. Але головне те, що вони будуть поступово та планомірно вирішені. Принаймні, особисто я хочу дуже сильно в це вірити. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом із вами. Ну і нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео для просування контенту і за бажання, друзі, ви можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!